Дорогі друзі, брати і сестри, хочу вас запитати, Бог добрий? Ви точно впевнені, що Він добрий? Ви добре переконались в своєму житті, що Він добрий? Читаю одне місце. Перше послання до Коринтян, десятий розділ, тринадцятий вірш. Перше послання до Коринтян, десятий розділ, тринадцятий вірш. Багато хто, я знаю, що знає це місце на пам'ять. Написано: «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її». Знаєте, ще один такий собі доказ того, що Бог добрий. Написано, що досягла нас спроба не інша, як людська. І Бог, яку, через які випробування нас проводить? Ті, які ми можемо пройти. Ті випробування, які мені під силу. Можливо, Олег такі випробування не пройде, а я пройду. А те, що Олег пройде, те й я не зможу пройти. І в доказ того, що наш Бог є дуже добрий, Він дав випробування те, яке я зміг би пронести. Так написано, що Він ще і дасть ще й полегшення в цьому випробуванні. Я і так можу знести це. Тобто, можу я понести п'ятдесят кілограмів. І це однаково, що Бог каже, молодець, ти можеш знести п'ятдесят кілограмів, ну я дам тобі тридцять, неси. Отакий наш Бог добрий. І таких ситуацій, там, де ми маємо якісь випробування, їх може бути досить таки багато. Я хотів би, щоб зараз на одному прикладі з е, історії Ізраїля е, ви б також ну, ще звернули увагу, наскільки Бог добрий і наскільки Бог піклувався про них. А потім проведіть паралель, наскільки багато Бог робив е, таких чудес у нашому житті, в житті кожного з нас. Отож, перш за все зачитаю е, місце, а потім покажу вам дещо на карті, на імпровізованій карті. Книга Вихід, тринадцятий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірші.
Книга Вихід, тринадцятий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірші. І сталося, коли фараон відпустив був той народ, то Бог не повів їх дорогою землі Филистимської, хоча була близька вона. Бо Бог сказав, щоб не пожалкував той народ, коли він побачить війну і не вернувся до Єгипту. І повів Бог той народ окружною дорогою пустині аж до Червоного моря. Отож, дивіться, оце Єгипет, Червоне море. Ну, дошки не вистачило, щоб усе показати Червоне море. Оце Середземне море. І ізраїльтяни виходять з Єгипту, ну, і те, що ми в цьому місці читали за Филистимський край, так филистимляни займали територію якраз по берегу Середземного моря. А отут, з цього місця, треба було ізраїльтянам вийти, і отут оце от земля обіцяна. Коло е, Мертвого моря, ну і там вище. От бувши якимись стратегами, куди б ви повели цей народ? Ну, отут тут пустеля, е, тут трішечки такі собі гори є, ну, але їх обійти можна було б. Е, куди б ви повели людей? І це велика кількість людей. Понад Середземним морем, але там филистимляни, Бог казав, що можуть злякатися, можуть повернутися. І те, як Бог це робить, знаєте, це ламає взагалі наше уявлення, як краще зробити. Тому що ми б, да, ми б отут би, до речі, на той момент, це зараз є Суєцький канал, хто, можливо, цікавиться, зараз прорили отут канал, для того, щоб пропливали кораблі, щоб Африку не треба було плить і приплисти туди. Тоді його не було. Тобто тут був вільний прохід. Можна було б, ладно, до филистимлян не піти, там вони такі військово налаштовані. Але можна було б Червоне море обійти собі. Тут по березі Червоного моря, такою гарною прогулянкою, хорошими пейзажами, пройти і собі піти до обіцяної землі. Але чомусь Бог робить, що вони проходять через Червоне море. І знаєте, як добре, що ми живемо не в той час, а зараз живемо. І що ми прочитали Біблію вже не один раз і можемо знати, чому так сталося. Перша причина, чому Бог їх повів через Червоне море, Ну, уявіть собі, я вас проведу, ви, ну, наприклад, ніколи не ходили через ліс, і я вас якоюсь дорожкою провів і скажу, ну, поверне, повернетесь самі додому. Куди ви будете вертатися? Тією самою дорожкою, якою я вас провів, тому що ви її вже знаєте. Отож, перша причина, або те, наскільки Бог е, любить і піклується про людину, ну, перш за все, те, про що ми говорили, він не, не повів їх через филистимлян, які могли б е, зразу сказати, що ого, нас чекає постійно війна, краще нам повернутись хорошою дорогою, а тут хороша дорога була. Вони повернулися в Єгипет і по віку були б рабами там. Бог цього не хотів. Далі він веде їх через Червоне море, відкрив ворота, водяні ворота, ворота з води відкрив, вони проходять, ну і потім закрив ворота. Знаєте, чому Бог не обвів їх сюдою? А того, щоб Єгип, єгиптяни б їх би наздогнали сто відсотків. Е, якщо були уважні в читанні Біблії, то навіть в деякий момент, е, отут ще на підході до Червоного моря, е, Бог так зробив, що єгиптяни е, закрив їм дорогу, тобто це була пиляка, це був дим, і вони не знали, куди йти. І вони в деякий момент то там ще заметушились, що там навіть багато і написано, що колесниць поламались через оту темряву, яка там була. І тут вони проходять, і ми знаємо, що Бог так е, любив свій народ, що закрив ворота, знаєте, так, грюкнувши дверима, так що навіть ті, які єгиптяни хотіли наздогнати ізраїльський народ, вони загинули в цьому морі. Уявіть, наскільки в Бога було все е, прораховано, і яка в нього була стратегія. Не повів сюдою, тому що вони б точно повернулися б назад і сказали, ні, ні, там страшно, туди ми точно не дойдемо до обіцяної землі, ми повернемося назад. Не пішли в окружності, тому що филистимляни б точно нас догнали, або повбивали б їх, або повернули знову ж таки в рабство. Повів через море, щоб в них, ну, хоча ви скажете, що не один раз вони е, хотіли повернутись, навіть більше того скажу, вони майже постійно нили за те, що от нам краще було в Єгипті, там були котли з м'ясом, часником, огірками, і там було добре. Ну, і не згадували, звичайно, про ту тяжку роботу, яка в них була.
Але все ж таки, Бог закрив їм дорогу назад, ту, яку вони знали. І вони тоді пішли. І пішли, звичайно, ще один момент, який також може ставатися у нашому житті. Дивіться, отут можна було б піти отак пряменько якось, та й швиденько дойти. Ну і, мабуть, скоротити шлях, мабуть, в раза в три чи в чотири рази. Бог же ж їх повів сюдою. Ну, потім ми знаємо, через їхні е, деякі провини їм довелося зробити кольцо і потім уже піти е, до е, землі обіцяної. Ну, не за це коло, хотів би сказати. Знаєте, чому осюдою Бог їх повів? Тому що вони потребували часу спокою, а цей час спокою потрібен був для спілкування, їхнього спілкування з Богом. Ну, наскільки це можна, звичайно, назвати час спілкування з Богом. Саме за цей момент, поки вони ходили по цій пустелі, що в пустелі було зроблено такого дуже великого? Їм даний був закон. І от оцей час близько, близькості або час спокою їм потрібний був, ну і ціною, звичайно, дуже довгої дороги. Знаєте, проводячи паралелі для нашого життя, знаєте, інколи Бог веде нас якимись далекими дорогами, тому що знає, що ця спроба може нас заставити повернутися назад і сказати: ні, Боже, я такого не хочу. Це для мене дуже страшне. І Бог нас не веде короткими шляхами тоді. Добре? Для того, щоб ти не злякався. Тоді Бог не веде ще якимись шляхами, але, знаєте, веде і інколи, знаєте, грюкнувши дверима, для того, щоб позаду залишилось те наше улюблене або наші оті улюблені гріхи, і щоб ми до них тоді вже не поверталися, так як це Бог зробив, закривши оте море. І ще в нашому житті може бути час спокою, знаєте, і нібито кружляння на одному місці. Але цей час спокою є дуже-дуже потрібний для кожного з нас. Це час тоді, коли Бог може говорити до нас. Ми думаємо, ну чому Бог мене повів аж такою довгою дорогою? А можливо, тільки із-за того, що Бог конкретно вам хоче щось сказати.
І дати, ну, в той момент Бог дав їм закон. Можливо, Бог вам на цей момент хоче дати якесь служіння або щось особливе таке проговорити. І знаєте, оцей час спокою, оцей час е, пустелі, він також потрібний у нашому житті. Тому, е, відповідаючи на те питання, хоч ви вже і на нього відповіли, Бог добрий? Да, Бог добрий. Тому що з усіх можливих варіантів, звичайно, прочитавши Біблію, ми знаємо, що цей варіант, яким повів Бог їх, це був найкращий варіант. Знаєте, при тому, як ми будемо довіряти Богу своє життя, Він поведе самим найкращим варіантом. Знаємо або пам'ятаємо, що в двадцять третьому псалмі в українській Біблії написано, що поведе долиною смертної темряви. Знаєте, чому він туди поведе? Тому що в той момент це найкращий шлях, куди б нас можна було повести. І це не означає, що Бог нас не любить. Це не означає, що Бог забув, що десь відвернувся. Бог любить, і той момент, це є, або цей шлях через долину смертної темряви, це найкращий шлях для нас. І Бог в той момент поряд, тому що весь оцей шлях, яким вони йшли, Бог був поряд із ними. Бог не змінився. Бог залишився такий самий вірний в своєму слові, і Він завжди поруч з нами. Якщо ми будемо Його слухатись, то нам не доведеться кружляти навколо якихось гір, а можемо прямо послухатись і піти до обіцяної тієї цілі, що нам Бог приготував. Тому Бог добрий, довіряйте Йому. І хочу вас зараз закликати до молитви. Давайте помолимось і подякуємо Богу за Його чудовий план спасіння для кожного з нас. Це був найкращий план. Подякуємо за той план нашого життя, який у нас є, тому що це найкращий план для нашого життя, якщо ми йому довіряємось. Амінь. Давайте будемо молитись.